В YouTube. Навіть зроблю собі скрін для інстаграму. Супер. Хто ще не підписаний на мене в інстаграм, будь ласка, підписуйтесь, залишу в описі свій інстаграм. Чекаю вас там. У мене досить великий блог для українців в Німеччині. Тож сьогодні хочу, щоб ми розпочали тему ринку праці. Буду вдячна за реальні коментарі з вашим досвідом щодо праці в Німеччині, ваших знайомих і друзів. У 2022 році рівень безробіття в Німеччині становив 53%. Сьогодні цей рівень безробіття вже має цифру 43%. Що це означає? Це означає те, що безробіття нібито стає менше, але насправді вакансії просто займаються швидше. Тому що ряд компаній в Німеччині оголосила про масове скорочення. Це такі компанії, як Bosch, Volkswagen та інші, багато насправді. І дуже багато самих німців виходить, що без роботи. І, безумовно, перш за все, треба надати роботу, хороші вакансії запропонувати громадянам цієї країни. Безумовно, вищий відсоток безробіття серед приїжджих. Так? І що цікаво, що наші люди приїздять до Німеччини. Наприклад, ми їхали до Німеччини. Чому ми ще Німеччину обрали? Тому що це не просто країна величезна в центрі Європи. Тут всі знають, що роботи вистачає, тому що поляки, чехи та інші їдуть на роботу до Німеччини. Всі ми це знаємо. Тож в Німеччині роботи вистачає. Також Німеччина дає можливість людям довчитися, так? Можна довчитися, отримати тут певну освіту, таку, як у нас це технікум, так? Або навіть підтвердити свій диплом. Тобто дає Німеччина можливості, звісно, якщо ти не сидиш на місці, а шукаєш ці можливості, запитуєш в джоб-центрі, в інших структурах і шукаєш можливості реалізації. Наші люди в основному приїжджають з вищою освітою. Так? У нас в Україні вищу освіту отримують величезний відсоток. В Німеччині цей відсоток людей, які отримують вищу освіту, середній відсоток, увага, становить 29% людей в Німеччині віком від 40 до 50 років мають вищу освіту. Але цей відсоток зростає, і зараз молодь уже має більше бажання отримувати вищу освіту. І в таких університетських містах, як Мюнхен, Берлін і так далі, там цей відсоток вищий, там 40 і більше відсотків мають вищу освіту. Але дивимося, виходить, що українців, які сюди приїжджають, вони мають вищу освіту, відповідно, вони хочуть отримувати і роботу більш кваліфіковану. Для цього Німеччина дає, звісно, багато можливостей. Де ж зараз найбільше вакансій, в яких сферах, і чому говорять про кризу, так, і на ринку праці. Тому що важко інтегрувати людей в роботу, тому що мова непроста, треба підтвердити диплом, бюрократія, все це довгий і складний процес. Також, що важливо, дуже багато автоматизації процесів. От вчора зайшли в екомагазинчик, прогулювалися і побачили екомагазинчик, заходимо, це екомагазин самообслуговування. Я, до речі, в YouTube Shorts виклала відео, можете подивитися. Тобто вже продавця не потрібно в такий магазин і так далі. Автоматизація багатьох процесів, безумовно, призводить до того, що все менше і менше потрібно людей малокваліфікованих. А кваліфіковані кадри потрібні на роботу завжди. Зокрема, в Німеччині це такі сфери, як освіта, потрібні вчителі, вихователі, в школи, в садочки, заклади охорони здоров'я, лікарі. Безумовно, лікарів дуже не вистачає. І от навіть ми стикнулися з тим, що хочемо змінити дитячого лікаря для своєї дитини. І це не так просто. Ти приходиш, а тобі кажуть в дитячій поліклініці, що у нас уже стільки дітей, що ми не можемо більше вас записати. Переповнені лікарі вже не можуть до себе приймати, тому що їх не вистачає в Німеччині. І це мене дуже, до речі, здивувало в свій час. І я німкеню запитую, чому так? В Німеччину ж навпаки лікарі з інших країн приїздять на роботу. І українці поїхали, про поляків, чехів я взагалі мовчу, всі ж їдуть сюди в лікарню працювати, так? А лікарів не вистачає. У мене такий шок, тому що в Польщі навіть, мені здається, менша проблема з цим. В той час, як в Німеччині реально лікарів не вистачає. Привіт, вітаю, хто на трансляції, дякую, що ви дивитесь. Тому реально лікарів в Німеччині не вистачає. Чому так? Я запитала у німкені мого віку, це наша соціальна працівниця, дуже освічена людина, і вона каже, що, розумієш, справа в тому, що не вистачає університетів, які готують лікарів. Ось так вона сказала. Тобто не вистачає місць для навчання, щоб підготувати достатню кількість кваліфікованих кадрів. Саме тому у нас такі черги. От, наприклад, ми позавчора були у лікаря, моя мама була на терміні, який вона чекала 9 чи 10 місяців. В Ірландії теж після ковіду, кажуть, гірше. Так, в Ірландії взагалі там, я знаю, дуже складна в мене там подруга в Ірландії, і там просто буває не встигають надати допомогу людині, тому що не вистачає лікарів і, ну, коли навіть жінка вагітна, вона хвилюється, щоб все було нормально, тому що там взагалі гостра нестача і дуже все, ну, з медициною не суперово, скажімо так.
Про Ірландію можна буде, до речі, говорити. Так, після ковіду своя ситуація. Тобто в цій сфері, в медичній сфері дуже потрібні працівники. Я, чесно, навіть задумуюсь, себе ловлю на думці, що класний би з мене лікар був, хотілося б мені лікувати людей, тим більше лікарів не вистачає, але вже, напевно, запізно. Можна 2-3 місяці чекати на операцію. Так, дякую за доповнення. Мій чоловік в Польщі чекав на операцію 3 місяці. В Німеччині йому зараз чекає його операція на носі, тобто 5 місяців він на неї буде чекати, на цю операцію. 3-5 місяців – це ще дуже-дуже-дуже швидко. Тож, IT-сфера. IT-сфера взагалі в Німеччині, ну, ті, хто готові приїхати просто з хорошою англійською, можуть навіть без німецької отримати Blue Card, можете почитати, що це. Дуже-дуже багато преференцій від самої Німеччини. А Німеччина айтішників приймає з радістю. Ось ви тут будьте, ось тут працюйте. Дуже потрібно розвивати і заповнювати якісними кадрами IT-сферу в Німеччині. Всі про це знають, хтось, можливо, не знає, тому розповідаю. IT-сфера дуже потребує в Німеччині і для них дуже багато всього Німеччина готова дати. Тому IT-сфера, скажімо так, благодатне поле. У мене багато друзів теж з IT тут в Німеччині, навіть одна пара в Мюнхені, ну і все досить добре. Інженери різних спеціальностей потрібні, ну і освітяни, я вже, здається, казала. Тож, безумовно, висококваліфіковані кадри потрібні, але для цього потрібно знати добре мову. Дуже багато теж чула історій лікарів талановитих, які були хірургами. Ось у мене хірург в Польщі працює, подруга, яка в Києві була хірургом, зараз вона в Польщі, звичайний лікар, їй не дають оперувати, тому що, ну, ти ж не маєш освіти, так, лікаря польської, але вона талановитий хірург, і зараз вона вчиться і вчиться, і вже за 40, і вона ще там отримує якусь освіту, щоб вийти на рівень, так? Хоча це практик, практик з хорошими результатами. Так само і в Німеччині лікарі і миють поли, і все, що тільки не роблять, і вчать мову, поки вони дійдуть до тої можливості, щоб працювати лікарем. Хоча сфера дуже потребує лікарів. Бачите, як виходить. Тож, наразі наш перший ефір буду закінчувати. Дякую за реальний досвід, за конкретні історії в коментарях. Це дуже важливо для нас знати реальні історії, реальний досвід, так, не якийсь там примарний. Тому, друзі, на зв'язку і до зустрічі.